У київських школах сьогодні відбулися урочистості до початку навчального року. На традиційній лінійці сьогодні також побувала і наша колега Анжеліка Вовк. Вона з нами зараз на зв'язку і готова розповісти, як же ж сьогодні учні йшли до школи. Анжеліко, вітаємо тебе, доброго ранку тобі і чекаємо від тебе деталі, що тобі вдалося побачити, дізнатись, поспілкуватись, можливо, з першачками.
Вітаю, Андрію, привіт, Олю. Справді, День знань, або перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року сьогодні припало у нас на неділю взагалі, але офіційну частину ми святкуємо у перший день робочого тижня, саме у понеділок, сьогодні, другого вересня. І нині я перебуваю біля, на подвір'ї школи номер двісті п'ятдесят дев'ять, що знаходиться на Троєщині. Загалом, початок навчального року – це завжди такий хвилюючий процес, що для батьків, що для діток, що для вчителів. Але особливе хвилювання і трепет такий відчувають першачки, які вперше приходять у стіни вже рідної в майбутньому школи, переступають поріг свого класу і знайомляться вперше із новими для них людьми, які скоро стануть чи не другою сім'єю. І, звісно, мені вдалося поспілкуватися із першачками, дівчинкою, яка сьогодні дзвонила у дзвоник, а також ми поспілкувалися із директором і запитали загалом про кількість діток цьогоріч в школі, скільки саме першачків записалися, так, і скільки класів створилося, тому давайте і ми з вами почуємо це.
Я так розумна, але хочу бути ще розумнішою.
Як тобі враження від діток, учнів, вчительки своєї першої?
Ну, вчителька в мене дуже добра, і Оксана Вікторівна.
Трошки менше, ніж в попередньому році, і це зрозуміло. Але два класи ми набрали звичайних, по двадцять три, по двадцять чотири дитини в класі. І один клас спеціальний, це клас для діток-аутистів. Їх у нас там в першому класі семеро, у них там вчителі окремі, у них там е, люди, які займаються спеціально з такими дітками. Так що працюємо.
Саме свято проходило півгодини і традиційно протягом нього лунав дзвоник перший, а для когось він останній в цьому, в цій школі, в цих стінах. Окрім цього, також декламували вірші діти, як і старші класи, так і наймолодші. І, звісно, лунали українські пісні. Також моєму оку було приємно, я думаю, не лише моєму, що дуже багато діток, першачків та й не тільки, а також їхніх батьків були у вишитих сорочках, що є примітно і дуже цінно, тому що ми українці і це наш традиційний український одяг, тому це надзвичайно було красиво. Звісно, не обійшлося без традиційних букетів, які дарувалися вчителям. Хтось навіть був із букетом із кульок, хтось приносив солодощі на перший, вперше в свою школу. Ну і загалом та, таку ситуацію спостерігаємо. Надзвичайно чуттєве було свято, дуже багато було щасливих людей. Сама лінійка проходила на подвір'ї, ще раз повторюсь, і е, у випадку повітряної тривоги я неодноразово запитувала у директора, на що він мені сказав, що тут є укриття і всіх діток можна було б дуже швидко туди перемістити, тому якщо б нам Росія завадила провести святкове родинне свято, тоді точно можна було б переміститися в укриття. Зараз же всі пішли до своїх класів для того, щоб хто комусь ознайомитися із першою вчителькою, зі своїми учнями, а хтось пішов після літніх канікул, все ж таки е, скучили за одно, однолітками, однокласниками і знову ж таки прийшли, щоб привітатися, поговорити і налаштуватися на новий навчальний рік. Така ситуація на цю хвилину, колеги, я передаю вам слово.
Так, дякуємо тобі, Анжеліко, як завжди, за оперативну інформацію, за подробиці. Зрозуміли, почули, побачили, як же сьогодні розпочався навчальний рік у школах. Дякуємо тобі за те, що стежиш за тим, що відбувається в столиці.